Отже, зараз розмова з Антоном Грушецьким, виконавчим директором Київського міжнародного інституту соціології, про результати опитування щодо якості роботи Верховної Ради України у сприйнятті пересічних українок та українців. Андрій Куликов при мікрофоні. Пане Антоне, насамперед, що було метою? Оцінка діяльності фракцій чи за підсумком оцінка діяльності парламенту взагалі?
Доброго ранку. Ви знаєте, часто соціологи досліджують довіру соціальним інституціям, і, наприклад, у випадку Верховної Ради, і в цьому опитуванні ми теж запитували, у нас лише десять-двадцять відсотків українців довіряють парламенту.
Угу.
Він хронічно сприймається негативно, і тому була одна з ідей запитати, як люди оцінюють діяльність фракцій, тому що, може, все-таки не весь парламент в цілому сприймається негативно, а українці можуть бачити <laughs> певні проблиски надії в діяльності окремих фракцій. І, до речі, ми бачимо, що насправді, хоча у випадку кожної окремої фракції більше тих, хто не задоволений її діяльністю, ніж задоволений, але загалом більше половини українців бачать у парламенті принаймні одну фракцію, яка, на їх думку, дійсно працює на благо, на користь України. І це доволі трохи покращує, значить, сприйняття парламенту серед українців.
Отже, ну, якщо підходити з математичного якогось погляду, арифметичного навіть, якщо десять-двадцять довіряє з нас відсотків Верховній Раді в цілому, то, очевидно, є фракції, які перевищують цей показник, а є, які не добирають. Ми можемо оприлюднити ці дані?
Безумовно, насправді, запитання, по-перше, треба розуміти, що ми запитували, особливо актуально в нинішніх умовах, чи діяльність фракції йде на користь України, чи вона перешкоджає розвитку України.
Угу.
І в цьому випадку у нас спочатку йдуть Європейська солідарність, де тридцять шість відсотків вважають, що йде на користь України, і близько сорок відсотків, що перешкоджає розвитку України. Далі йде фракція «Голос», близько тридцять відсотків позитивно оцінюють, фракція «Батьківщина» двадцять п'ять відсотків, фракція «Слуги народу» вісімнадцять відсотків і п'ятнадцять відсотків не фракція, а зараз депутатська група, але раніше була фракція «Платформа за життя і мир».
І вони всі в мінусі виходять, тому що навіть в Європейської солідарності більше не схвалюють чи не позитивно оцінюють, ніж позитивно, так?
Так, і це важливий результат, тому що він це один з індикаторів, що є запит у суспільстві на нові політичні сили, на нові політичні об'єднання, і, в принципі, люди зараз пріоритет ставлять перемогу у війні, досягнення успіху, проведення виборів. Більшість респондентів кажуть, має бути проведення уже після завершення війни, після нашого успіху, але люди хочуть бачити нові сили, нові об'єднання і насамперед середовище військовослужбових, військовослужбовців і волонтерів. Тобто нинішні політичні сили ще зберігають деяку підтримку, але все-таки є запит на оновлення.
І є у нас запит від слухача на те, щоб поставити власне запитання виконавчому директору Київського міжнародного інституту соціології Антону Грушецькому. Будь ласка, ви в етері, назвіться і ваше запитання до пана Грушецького.
Доброго ранку, я Ніна Олійник, я з Херсону.
Так.
І я хочу запитати, чи можна провести дослідження, як там працюють депутати від Херсонщини, чи можна провести дослідження, що відбувається в місті, як населення Херсона довіряє міській адміністрації? Дякую.
Дякую, пані Ніно, дякую. Я перед тим, як пан Антон відповість, скажу, що у нас після розмови з Антоном Грушецьким буде волонтер і голова громадської організації з Херсона «Місто сили» пан Гілін. Прошу, пане Антоне.
Це дуже справедливе запитання, тому що дійсно оцінювати треба не тільки на рівні України в цілому, а ситуація в окремих територіях може бути відмінною. Мені, до речі, сам Херсон близький, тому що там проживала моя бабуся і досі проживають мої родичі, тому насправді дуже переживаю за це місто. І такі опитування можна проводити, але якщо будуть певні локальні партнери, які будуть представляти. Я дійсно відчуття, що зараз буде багато критики, тому що прифронтове місто з великою кількістю проблем. Але такі опитування – це дійсно одна з форм зворотнього зв'язку, яка повинна використовуватися не тільки національною владою, але й, звісно, місцевими діячами. Ми будемо раді, якщо будуть партнери дійсно поспівпрацювати в рамках такого проєкту.
Пане Антоне, я дивлюся на вашу публікацію на сайті КМІС, вона ж кей ай ай ес дот ком дот ю ей, і бачу додаток один, формулювання запитань з анкети. На вашу думку, діяльність фракції у Верховній Раді скоріше йде на користь України чи перешкоджає розвитку держави? В який спосіб проводилось опитування? Чи це було лице до лиця, чи це письмове, чи телефонне, і наскільки роз'яснювалося, а що таке йти на користь Україні?
По-перше, опитування було проведене на початку в першій половині грудня цього року.
Угу.
Воно проводилося методом телефонних інтерв'ю. До речі, от якраз коли ми опитуємо, говоримо про опитування в прифронтових громадах, як Херсон, то насправді якраз лицем до лиця складно проводити опитування з безпекових міркувань. Вчора були просто масштабні обстріли, тому тут метод якраз телефонних інтерв'ю з питань безпеки є дещо кращим.
Звісно.
Було опитано близько тисячі українців в усіх регіонах підконтрольних уряду України територій, і ми маємо результати з похибкою десь три-чотири відсотки. Щодо запитання, ми додатково респондентам не пояснюємо, тобто в цьому випадку, коли ми говоримо про користь для України, це певне інтегральне відчуття людини.
Зрозуміло, що люди можуть <laughs> думати про дещо різні виміри. Є спеціалізовані окремі опитування, де ми можемо запитувати, скажімо, там на тридцять-сорок показників, як люди оцінюють Верховну Раду, уряд, президента. А в таких опитуваннях, там, де нам треба розуміти певні тренди, ми можемо ставити загальні запитання, тому що, ви знаєте, у нас всіх, ми все-таки не зовсім є експертами і не володіємо всією інформацією, але от за результатами повсякденного життя, спілкування, читання новин у нас сформується певне узагальнене сприйняття і парламенту, і уряду, і окремих фракцій.
Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, зараз в етері Громадського радіо. У нас вже було запитання від аудиторії, від слухачки із Херсона. Нагадаю, що нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три це можна зателефонувати і поставити пану Антону запитання, а на Viber нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість, нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість також можна писати і запитання ставити, і висловлювати оцінку. А, пане Антоне, наскільки великий відсоток тих, хто або важко сказати, або не хоче відповідати?
Насправді відсоток достатньо невеликий, тобто залежно від політичної сили це може бути десять-п'ятнадцять відсотків. І тут, скоріше, це відображує низьку поінформованість про діяльність, а не, там, скажімо, небажання відповідати. Зазвичай українці, хоча й українцям набридла багатьом політика, і особливо зараз вони сприймають її як третьорядне на тлі війни і потреби досягти успіху. Але це, ви знаєте, навіть мимоволі залучені в усі ці суспільно-політичні процеси, і навіть мимоволі у тебе формується певна думка. І я можу сказати, що українці, попри всі складнощі сьогодення і невизначеність майбутнього, все одно хочуть ділитися своїми думками. Вони хочуть, щоб їх почули, хтось висловлює думку в соціальних медіа, але опитування – це також метод, де ми вислуховуємо людей і про те, що вони хочуть розказати.
А часто доводиться вислуховувати те, чого ви взагалі не сподівалися почути.
Дуже, дуже часто, насправді, і часто не те, що не сподівалися, навіть сумно чути деякі конструкції, як люди пояснюють ситуацію, але, з іншого боку, ми повинні чути різні голоси для того, щоб розуміти.
Угу.
Є такий вислів, як голос народу, голос Бога, Vox Populi, Vox Dei, і багато хто думає, що громадська думка – це залізний закон, але це не зовсім так. Але її потрібно враховувати. Якщо є певні думки, треба їх там не заглушувати, там не ігнорувати, а розуміти їх джерела і далі працювати з цим.
Пане Антоне, от запитання, яке у мене несподівано виникло, але я розумію чому, бо нещодавно був на одній дискусії, там велася мова про можливі вибори, і там постало запитання про мільйони наших громадянок і громадян, які зараз за кордоном. Наскільки їхня думка, по-перше, враховується, наскільки у вас або інших соціологічних служб є змога з ними говорити, І, по-друге, наскільки, ну, можливо, ви припускаєте, а можливо, і конкретні дані є, у них думки більш-менш збігаються із тими пропорціями, які в Україні є.
Звичайні опитування, як наше, це опитування і інших компаній, вони не включають українців за кордоном, тому що і організаційно, і фінансово провести такі опитування достатньо складно.
Угу.
Хоча ми і інші компанії проводимо опитування українців за кордоном час від часу, але ситуація така, що, по-перше, значна частина українців за кордоном уже не сильно прискіпливо ставляться уважно до ситуації в Україні. Тобто йде повним ходом процес інтеграції, і значна частина, якщо не більшість, зараз це мають не такий великий дотик до України. Ті, хто цікавляться Україною, їх погляди, ті, що ми аналізували суспільно-політичні, вони хоч і відрізняються, але не дуже сильно насправді. Тобто в цілому, якби ті, хто зберігає зв'язок з Україною, вони там дуже подібні в своїх поглядах саме за тими, хто проживає зараз на території України. А ті, хто інтегрується вже в нові для себе суспільства, вже менше розглядає варіант повернення, насправді це дійсно наші громадяни, але вони вже з точки зору залученості в суспільне політичне життя сильно втрачаються.
Я так розумію, що під час цього дослідження не було запитання про потребу чи можливість виборів, перевиборів Верховної Ради, але знаючи, що ви постійно тримаєте руку, як кажуть, на пульсі громадської думки, про що йшлося, а що ви можете сказати і, зокрема, як оці результати вашого дослідження Київського міжнародного інституту соціології співвідносяться із настроєм відносно виборів?
Тут є декілька вимірів. Перше, в цьому опитуванні ми ставили запитання, це буде предметом пізнішої публікації, про довіру соціальним інституціям, і в Верховній Раді дійсно більшість людей не довіряють.
Угу.
Довіряють лише п'ятнадцять-двадцять відсотків, це низький показник. Проте, з іншого боку, ми паралельно проводили опитування якраз з запитаннями про готовність до виборів, бажання виборів.
Ага.
І насправді низька довіра до парламенту там, чи критична діяльність уряду не трансформується у вимогу виборів. Тобто для людей ні парламент, ні уряд, там, ні президент не втратили легітимність. Для людей пріоритет – це, знову-таки, успіх у війні і витрачати умовно кошти там, на вибори. Також люди усвідомлюють всі складнощі проведення зараз, тому зараз близько шістдесят-шістдесят п'ять відсотків проти виборів проведення. Тобто люди можуть не довіряти парламенту, але бути все одно проти виборів. У нас є десь двадцять п'ять-тридцять відсотків, які стверджують, що вибори можна було би провести, але це більше емоційна маніфестація критики сьогодення, а не реальні інтенції. Тому що коли ми у цих же людей розпитуємо в деталях, а як ви собі уявляєте вибори з точки зору безпеки або з точки зору можливості взяти участь у них там військовослужбовців, волонтерів, люди усвідомлюють що, і кажуть, що я розумію, я просто там недолюблю Верховну Раду, а так дійсно вибори треба провести в належний час.
Верховну Раду як орган, Верховну Раду в її нинішньому складі, чи як?
В нинішньому складі, але це насправді стосується всіх верховних рад за всю історію існування України.
Угу.
Цей орган завжди дуже сильно критикується, хоча в критичні періоди цей орган дійсно відігравав важливу роль в історії України, і він все-таки не настільки поганий, як багато кому здається. Але при цьому я от останнє скажу, що більше сімдесят відсотків хочуть, щоб в Україні був сильний парламент.
Ну, це, я сподіваюся, не останнє, що ви скажете, тому що зразу у мене питання: свого часу різні були пропозиції на зміну парламенту, пам'ятаєте, ще і двопалатний у нас хотіли зробити. Що в сприйнятті українок і українців означає сильний парламент? Це той, який президента може відправити у відставку, чи який?
Це той парламент, по-перше, ми ставили запитання в форматі, якою Україна має бути там з більшими повноваженнями парламенту, з більшими повноваженнями президента, чи суперпрезидентська республіка, наприклад, де парламент має обмежені функції.
Угу.
У нас більше сімдесят відсотків вважають, що або парламент має бути прямо найсильнішим органом, який, скажімо, призначає церемоніального президента, призначає там канцлера, прем'єра, або принаймні, якщо ми маємо сильного президента, то парламент теж еквівалентно сильний, який може, наприклад, блокувати призначення міністрів, схвалювати уряд чи відправляти у відставку. Тобто у нас знову-таки, хоча є це от, е, любов до сильних лідерів, але все одно от українці розуміють, що не хочуть замінювати нинішню систему на систему, де є у нас один чи декілька сильних лідерів, які ухвалюють всі рішення. Тобто є це розуміння, що ми повинні там розбудовувати демократичну систему, де парламент відіграє одну з важливих ролей. І там і є сподівання, що, можливо, в наступній ітерації ми отримаємо кращий парламент за своїм складом, ніж ми маємо зараз.
І ще у нас запитання з аудиторії. Зараз я звертаюсь до слухача. Будь ласка, ви в етері, назвіться і ваше запитання до Антона Грушецького.
Добрый день.
Добре.
<clears throat> Я тоже с Херсона.
Добрий день.
Так. А звати вас як?
Я хочу сказать, что ваш, наверное, гость немножко кривит душою по поводу того, что легитимности нашего парламента, нашего президента.
Та ви що?
Но двадцатого мая то закончилось э, полномочия президента. Не было же мне подано у Конституции о том, что он должен продолжить или еще не было ничего. Это раз. Теперь по поводу того, что как люди говорят. Да люди, я вам хочу сказать, вот это мое субъективное мнение. Я же разговариваю с людьми. Люди говорят за то, что такой парламент никому не нужен. Никому не нужен такой парламент.
А назвіться, будь ласка, назвіться, будь ласка, щоб знати, як до вас звертати.
Вы скажите, что он... Анатолий, Анатолий.
Анатолій, та, пане Анатолію. Я вам зразу скажу, що е, не певен, що, та певен, що не кривить душею наш співрозмовник, тому що він розповідає нам про те, як ставляться ті, кого опитував Київський міжнародний інститут соціології. Вашу е, точку зору, ваш погляд ми враховуємо і коментує, і відповідає Антон Грушецький. Будь ласка.
Я дякую пану Анатолію з Херсона, тому що насправді, знову таки, як я говорив, ми повинні чути всі думки, і таку думку, яку озвучує пан Анатолій зараз живою мовою, і це дійсно думка поширена серед частини людей. Тобто думка про критику парламенту, у нас більшість людей дійсно висловлює такі критичні зауваження. Про те, що у нас є частина людей, які там вважають президента, парламент, уряд нелегітимним, вона є, але зараз це, грубо кажучи, там п'ятнадцять-двадцять відсотків населення. Тобто це доволі багато людей, і тому тут пан Анатолій не один, тобто їх по Україні достатньо, але статистично це, знову-таки, більшість вважає ці органи легітимними. Третє, треба розуміти, що легітимність – це концепція відрізняється від легальності. Легітимність – це питання, чи саме суспільство схвалює, приймає певний устрій як такий, що воно готово там <laughs> існувати і жити в рамках цього устрою і нинішню ситуацію. І це може часто розходитися з певними нормами закону в певних моментах. Зараз ми бачимо, що люди усвідомлюють, що дійсно там є певні терміни, коли президент має бути президентом, парламент парламентом, але розуміють нинішню форс-мажорну ситуацію, і тому для них ці органи зберігають свою легітимність. Але це не заперечує те, що пан Анатолій дійсно представляє частину нашого населення і думки, які існують.
Звичайно, в цьому сумніву немає. Ну і от можливо, можливо, вже останнє запитання. А е, за вашими дослідженнями і вашими спостереженнями, пане Антоне, ну я маю на увазі ваші особисті і інституту, звідки ми зараз беремо в основному інформацію про діяльність парламенту і тих самих фракцій? Адже не завжди на підставі поінформованого знання наші е, уявлення формуються.
У нас в абсолютній більшості випадків інформація – це не експертна і глибока інформація, а через соціальні медіа.
Угу.
Після вторгнення у нас сімдесят-вісімдесят відсотків українців в першу чергу отримують політичну інформацію з телеграм-каналів або ютуб-каналів. І насправді в цих джерелах люди отримують інформацію, часто новинну, часто емоційні міркування, і вони впливають на сприйняття органів влади в Україні.
Це була розмова з Антоном Грушецьким, виконавчим директором Київського міжнародного інституту соціології, про те, як ми з вами, українки та українці, оцінюємо якість роботи Верховної Ради. При мікрофоні був Андрій Куликов.